Так, чекаємо на глядачів, на підписників. Так, є у нас хтось. Так, доброго вечора. Доброго вечора всім. Рада вас всіх бачити. Рада тому, що ви приєднуєтесь. Давно я не була в ефірі. Ось, трошки є роботи, заклопотана. Тут уже літочко закінчується. І трошки я пооправдовуюсь, так, чому я не виходила в ефіри. І чекаємо, поки приєднається до нас певна кількість людей, хоча б трошки, щоб ми могли сьогодні поговорити. Так, рада ще раз всіх бачити. Буду рада з вами познайомитися, поспілкуватися і тим паче познайомитися і зустрітися з вами вживу. Вживу, ну це, звичайно, онлайн. Ось я працюю онлайн. Доброго вечора. Ось, і хотіла би з вами сьогодні поспілкуватися на таку цікаву і важливу тему. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, чи ви є нормальним, чи ви є ненормальною, чи нормальною, нормальним. Ось. І оскільки ще люди приєднуються, чому, <clears throat> власне, хочу говорити про цю тему, тому що тема доволі цікава і буквально нещодавно почула, і ми от десь... Доброго вечора, Іриночко, рада, що ви приєднуєтесь. І буквально почула, нещодавно ми сперечалися, нормально, ненормально, добре чи не добре, класно, чи це правда, чи це неправда, чи це окей, чи це не окей, і так далі. І в результаті я вирішила з вами сьогодні поспілкуватися, от читала книжку і вирішила, що все-таки треба поговорити і нагадати про те людям, що таке нормально, що за цим словом таким цікавим, який ми не вживаємо під час моєї роботи в коучингу. Ті, хто зі мною проходили коучинг, вони знають. Ось, і вони знають, чому, власне, ми не вживаємо слово «нормально». Ось, зараз я вам буду пояснювати, ще трошечки почекаю, потягну час для того, щоб більше приєдналося до нас людей. І от у мене до вас питання. Серед тих, хто вже підписався, хто, кажу, підписався, хто приєднався, у мене до вас таке питання. Ну, насамперед, можливо, хтось не знає мене, так, Я Ліана Бенько, я практикуючий психолог, і я от уже як майже 10 років на ринку займаюся практикою, тобто практичною психологічною діяльністю. Поклікайте мені, будь ласка, ефір, чи є такі, які мене знають, чи є такі, які зі мною працювали, чи є такі, які слідкують за мною, що ви вже довше. І якщо, наприклад, ви тільки почали, тільки познайомилися, ну, тільки прийшли до мене, тільки мене побачили, то просто напишіть мені «я», щоб я розуміла ту кількість людей, яка зі мною сьогодні є в ефірі. Ще раз рада вас вітати і хочу подякувати, поки ви пишете, так, поки ви клікаєте ефір, хочу подякувати нашим хлопцям ЗСУ, які сьогодні працюють для нас і дають нам таку чудову можливість. О, є класно, є Ірина, є Наталя, так, є друга Наталя. От, супер, дівчатка, я дуже рада. І поки ви подумайте зараз, будь ласка, над моїм запитанням. Напишіть, ви нормальні, от кожен із вас, напишіть, я нормальна або я ненормальна. Ну, тобто напишіть мені, чи ви нормальні, чи ви відноситеся до категорії нормальних людей. Ось, а я в цей час дякую нашому кожному воїну, дякую нашому генералітету, дякую нашому головнокомандуючу за те, що ми живемо, за те, що ми можемо працювати, за те, що ми маємо таку можливість, як от лямпочка, яка світить в мене над головою, яка згоріла сьогодні аж дві. Ось, і треба собі докупити лямпочок, так? За те, що нашим енергетикам, за те, що вони нам відновлюють світло, і ми можемо з вами спілкуватися. От, Наталя нормальна людина, супер. Є ще нормальні? Є, Ірина нормальна людина, супер. Класно, ще є тут серед моїх глядачів, чи є нормальні люди? Так, чи є в нас із вас, чи ви вважаєте себе нормальною людиною? Так, і Наталя навіть також нормальна людина. <laughs> Класно. <laughs> Супер. <laughs> Так, я дуже рада. Значить, дивіться, про що ми будемо говорити. Ті, хто приєднується, ми сьогодні нагадаю, що ми будемо говорити про те, що таке нормальний і що таке ненормальний. Задумалась. О, молодець, Даша. Задумалась, що ж та Ліана буде сьогодні плести, так? Що вона буде розказувати? Я довго не буду говорити з вами, але хвилин 20-30 ми з вами попрацюємо. І так, хто там приєднується, будь ласка, скажіть, чи ви нормальні, чи ви ненормальні? Бо ми тут заплуталися з дівчатами, хто нормальний, а хто ненормальний. Ось, і чи правильно бути нормальним і чи неправильно? Як думаєте, правильно бути нормальним чи неправильно бути нормальним? Давайте ще раз так. Якщо вважаєте, що правильно, ставите плюсики. Чим більше плюсиків, тим ви вважаєте, що дійсно це правильно. І якщо ви вважаєте, що ненормально бути, значить просто поставте мінуси. Для того, щоб розібратися, наскільки тут є люди, які от не погоджуються з цією думкою. І зараз, коли почну говорити, Так, Наталя вважає, що так, нормально бути нормальним. Так, ще, прошу, я чекаю на ваші плюсики. Ось. Чи бути нормальним – це правильно, чи бути ненормальним – це неправильно. Ось, і ми з вами переходимо. Я сьогодні хочу поговорити і пояснити вам, що таке слово «нормально», ось, і що таке ненормально, що стоїть за словом «нормально», і чи треба бути нормальним, чи не треба бути, чи треба бути ненормальним. Так, але в більшості випадків, Наталь, правильно, я погоджуюся з вами, буваємо різні, дивлячись, яка ситуація. Так, але в більшості випадків ви нормально поводитесь чи ненормально ви поводитесь? Так, є, будь ласка, поставте плюсик, чи в більшості випадків ви поводитесь нормально чи ненормально. От ми проживаємо дні, от ми проживаємо дні, різні дні, так, і ми з вами живемо. І в результаті ми поводимось нормально в більшості випадків чи ненормально, і чи це правильно, чи це неправильно. Плюсик, якщо так, і мінуси, якщо ні. Так, так, супер, класно, є один плюсик. Хто ще? Хто ще, будь ласка, давайте активніше, ми з вами розпочинаємо. Так, Ольга, так, ставить плюсик, супер. Окей, є. Тобто, ви вважаєте, що нормальним бути нормально. А тепер мені дуже цікаво, що ви вкладаєте в поняття нормально. Що значить для вас нормально, нормальний? Що значить для вас є нормально? Що значить для вас означає слово нормально? Бути нормальним і так далі. Так, давайте ще пару хвилин помучу вас і зараз приступаємо і говоримо. Ось. Що значить бути нормальним? От що ви вкладаєте у зміст слова нормально? Що це таке? Що це є? Що ви вкладаєте у зміст слова, значення слова нормально? Яке значення має нормально? <laughs> Так, так. Поведінка, відношення і так далі. Так, людяний, ввічливий, доброзичливий і так далі. Тепер норма з моєї точки зору, так, норма з моєї точки зору.
І що? Що ви вкладаєте в поняття норми? Тепер подивіться, зверніть увагу, що ви пишете. Що ви пишете? Тобто, дивіться, норма є для кожного нормою. Якесь ми вкладаємо значення, так? Тобто, що таке нормальна людина? Давайте так, щоб я вас не діставала, щоб я вас не мучила. Нормальні – це ті, які дотримуються певних норм. Це ті люди, які дотримуються певних стандартів. Ці стандарти і ці норми хто придумав? Стандарти і норми придумав хто? Ті самі люди придумали, так? Вони придумали норми і стандарти для того, щоб комунікувати, для того, щоб взаємодіяти. І до чого я веду? Я веду до того, що нас з маличку вчать цих правил, цих стандартів, і так, суспільство. І що відбувається? Відбувається те, що нас наскільки зомбують, що ми забуваємо, що у нас є своє я. Розумієте? Тобто, чим більше ми нормальні, тим більше ми вважаємося сірою масою, нікчемною, тупою, безмозглою, якою легко керувати. Вибачте, будь ласка, за нормальність. <laughs> Я теж нормальна. Я теж була довший час нормальна, іноді дозволяю бути собі ненормальною. І цього я навчаюсь. Разом з вами, разом з моїми підписниками, разом з тим, з ким я, своїх вчителів, своїх тренерів і так далі. Чому? Якщо би я була нормальна, то я би була по той бік екрану, розумієте? А я є ненормальною, через то я розказую вам і ділюся своїм досвідом. Мені неодноразово говорили, що ти як біла ворона, виділяєшся то так, то так. У мене завжди був бунтівний отут всередині протест, революціонер. Мені завжди було щось не так, мені завжди не хотілося виконувати. Я ніколи не любила збори, я ніколи не робила сидіти і тупо слухати дурні речі, які безпринципні, без взагалі аморальні і так далі. Ну, хто працював у освіті, я думаю, що ви розумієте, деколи покличе той директор на нараду, так? Покличуть тих педагогів і махають, і говорять, і плетуть, це всюди, і по всім нарадам, по зборам і так далі, і тому подібне. Тобто, що робили? Людей зомбують, просто тупо зомбують, розказують їм, що то не так, то буде так, а то буде не так, а ти якщо висунешся. Тобто, зручними, о, правильно Олена каже, нас робили зручними для інших. І дивіться, друзі, що я вам хочу зараз сказати. Я вчора буквально когось слухала, я не пам'ятаю, бо я кожен день слухаю різних авторів, різних тренерів, вчителів. І я вчора почула, що навіть дитину пеленали в Радянському Союзі, пеленали і ціпко її зв'язували. Для чого це робилося? Це робилося для того, щоб вона не відчувала свободи.
Щоб вона була невільною, щоб вона була заручником тих обставин, в яких вона є, від тих залежною від тих людей. Тобто, я сьогодні дивлюся, як моя донечка виховує мою внучечку, як вона спить, і як вона рухається, і як воно, яке воно... Я просто шокована, розумієте, тому що ми будували зовсім по-іншому дітей виховували. Зараз ніхто не пеленає і не кутає цих дітей. І дурними, голодними і хворими легше керувати. Так, 100%. І тільки тоді ви можете бути ненормальними, якщо вас вважають ненормальними суспільство, не ви самі вважаєте ненормальними себе, а суспільство вас вважає ненормальним тільки тоді, коли ви починаєте говорити «я». А я не погоджуюсь. А я так не хочу. А я хочу так, як я хочу. Тому що кожен із вас, хто сьогодні прийшов до мене на ефір, він уже є частинкою Бога, він уже є індивідуальністю. Він є індивідуальністю, тобто людина, яка відрізняється від будь-якої іншої чимось. Чим саме? Послухайте кожного із себе, кожного себе, кожен сам себе послухайте. І ви зрозумієте, що ви унікальні. Розумієте, про що я зараз говорю? Тобто, кожна людина, от, якщо чим більше ви вважаєте себе нормальною чи нормальним, тим більше ви є зазомбованими. Зазомбованими, які бояться проявитися, які мають страхи, які мають обмеження, які мають купа установок, тому що їм колись це навісили, і їм сказали, що так правильно, а не інакше. І сьогодні ми всі з пострадянського простору, навіть, ну, і наші діти також, розумієте, тому що ми є батьками наших дітей. І получається, яка хрень? Получається, що я свою дитину так само зазомбувала, розумієте? Тобто вона з пострадянського простору, я її навчила, такою зробила, і вона зараз бореться з тим, чого я її навчила. Поклікайте, будь ласка, ефір, хто погоджується зі мною. Поставте сердечко, будь ласка, щоб я зрозуміла, чи ви розумієте це, чи вам підходить ця інформація, чи вона заходить. Тобто сьогодні бути нормальним – це ненормально. Розумієте? І сьогодні Україна показує цілому світу, які вони зомбі всі по світі. Я десь в коментарі написала щось там про Європу, то на мене накинулись. Боже, почали мені писати, а що вам не подобається Європа і так далі. Не хочу я в Європу. Я хочу так, як я хочу, так, як українці. Тому що ми не є скотобаза. Ми унікальна нація творців.
І сонна Європа своїм усталеним способом життя, яка не може карточку видати за одну секунду, так як в нас це в банку роблять, ну не за одну секунду, нехай буде, а за 10-15 хвилин. А їм потрібно для цього місяць-два. Для чого місяць-два? Вони сплять, а українці їх будять. Отож, кожен із вас, тепер ті, котрі прийшли на ефір, маєте розуміти, що ви є частинки Бога, ви є творці, ви унікальні. І в цьому ваша фішка. Розумієте? Тобто, якщо ви навіть відчуваєте, що у вас щось пре не в ту сторону, то це окей, це нормально. Ми не можемо мислити всі однаково. Ми можемо поводитися по-іншому в різних ситуаціях, в різних обставинах і так далі. Розумієте, в чому справа? І хочу вам вдогонку розказати анекдот. Так? Ну, тобто, до чого я веду? Я веду до того, що навіть якщо ви загнались, якщо ви відчуваєте, що у вас депресняк, якщо ви відчуваєте, зараз от мені вже от зараз розказують, о, йде осінь, о, зараз почнеться осіння хандра, депресія. Та яка нахрен депресія? Та добре, що жара спала в кінцевому результаті, хоч трошки дихнути є чим, бо можна було здуріти від цієї жари і так далі, від того, ну, воно не характерне було для України. Ви подивіться, яка класна взагалі зараз погода. Сонце гріє, безподобно світить. Подивіться, ми, до речі, в сторіси повикладалися, в фотосесії нещодавно робила, як я набалділа з того місця, куди я приїхала. Скільки там радості, скільки позитиву і емоцій. Ті, хто мене фотографували, і скільки ми натішились, нараділися тому дню, який був. Причудовий день. Друзі, це просто казка, розумієте? І коли ви відчуваєте, що ви зайшли, що нормально, нормально, це нормально, це нормально, і ми так от на автоматі живемо, це ненормально. Ви повинні радіти, ви повинні насолоджуватись, ви повинні жити, ви повинні мотивувати себе, ви повинні творити щось. І створення з того, яке ви створили, ви маєте жити і радіти, ви маєте тішитися цьому. Бо Бог, бо ми є сотворці, ми ті, хто створив, ми частинки Бога, і Він каже, діти мої, творіть, я вам дав, подивіться, я вам дав, беріть, творіть. І приходять і кажуть, у мене апатія, у мене хандра, у мене все, у мене то, і у мене все, і п'яте, десяте. Я вам хочу сказати, що вихід є. І як мінімум виходу є два. Навіть якщо у випадку вас проковтнув, якщо у випадку навіть проковтнув кит, то у вас є два виходи. Ви розумієте, які?
Розумієте, які? У вас є вихід через задницю або через рот, через голову. Погоджуєтеся зі мною? Поклікайте, будь ласка, ефір. Вихід завжди є. Колись мені говорили, якщо вам здається, що у вас безвихідь, то завжди є вихід. Просто ви його чомусь зараз не бачите. З якихось причин. Але коли сісти і себе послухати, то ви можете зрозуміти, ще раз вам наголошую, якщо кит навіть вас проковтнув, то у вас є два виходи. Через задницю лізти або через рот, через голову. Але коли ви будете через голову, то це означає, що потрібно працювати з вашою головою, тобто з вашими установками. Потрібно забрати те, що вас стримує. Потрібно забрати те, того, чого ви боїтесь. Я завжди кажу своїм клієнтам, ну скажіть, будь ласка, дівчат, ну що найгірше станеться, якщо ти підеш і сфотографуєш? Якщо ти зараз зателефонуєш до свого клієнта, який сказав, пофотографуй мене. Нічого. Ну а чого ти не дзвониш? Чому ти йому не телефонуєш? Ну, я боюсь. А якщо вона мені відмовить? І що найгіршого станеться? Це коучингове питання, друзі. І що найгіршого станеться в тому, якщо тобі відмовить? Нічого. Російською розмовляла. І що, кажу, ну і що, ну що, нічого. Ну так що тобі заважає запитатися, поясни. А може, вона щось подумає. А тобі не похер, що вона подумає. Та вона рівно подумає 2 хвилини про тебе, бо в неї після того буде купа роботи. Картопля не викопана, діти не помиті, задниця не підтерта і так далі. Тобто, повірте, ви нікому нахрен не цікаві. Ви повинні цікавитися тільки самими собою. Все, ні більше ніким. Ви повинні жити з позиції «мені це цікаво, а я хочу так жити». Погоджується зі мною, так? А мені це підходить? Ну чому, дівчата, в шлюбі живете і терпите? Чому? Бо що? Щоби що? Щоби бути якою? Хорошою для кого? І потім приходять, а ваші діти, от до мене зараз прийшла вже третя дівчинка, друзі, 18-19 років, яка скоює суїцид, яка не знає, чим займатися, 18-19 років, дівчата, батьки. Це жах. Це просто жах, розумієте? Коли дитина поступила, її запхали в інститут, вона вчиться, вона не хоче там вчитися, їй це не підходить, у неї панічні атаки, у неї вже психіатрія, її посадили на антидепресанти, в результаті у неї тривожність і так далі і тому подібне. Не старайтеся Вот, супер! Супер! Москалі показали, як порушити всі норми, і вони не переживають, що про них подумають, то вони вже вийшли на новий рівень. Вони нас виводять, друзі. Вони давним-давно, подивіться, як вони реально, вони просто тупо сруть. От вони, власне, якраз показують. А і вони так само, вони так, як і ми, і ні, це вони виходять зі своїх проблем, розумієте? Якщо ви це говорите із сарказмом, то вони виходять зі своїх проблем. Вони просто сруть і будять людей. Вони ще своє проживають, вони ще свою карму будуть доотримувати, повірте. Вони ще своє доотримують за кожну нашу сльозу, за кожну нашу хлопця, за кожну нашу дитину і дівчину. В тому самому числі. Але вони будять з допомогою нас, оцієї війни, вони будять цілий світ, будоражать. Тому що оці усталені закони, вони привели людей до того, що просто почали всі загнивати. У своїх тільки гроші, багатство, фінанси, гроші, багатство, фінанси, і на тому справа закінчена. І, ну, тобто все йде однобоко дуже. І щоб порушити оці стандарти, оці придумані, надумані оці стандарти, оце от відбувається зараз оця війна. Для того, щоб перетрансформувати, щось змінити. Але це на світовому масштабі. Зараз важко говорити, тому що це досить складна філософська тема. Ось. До чого, тобто до чого я веду? Не будьте нормальними. Будьте подекуди ненормальними. Дозволяйте бути собі ненормальними. Тобто робити так, як вам хочеться. І коли вже зовсім задниця, то розказую вам анекдот. Значить, чоловік, який, чоловік повний весь в кредитах, стан важкий, депресія, хандра. І от він думає, ну що робити? Жінка лишила, дітей забрала, нема що робити. Піду я повішуся. І от він вже взяв там шнурок, можливо, ви знаєте цей анекдот. Взяв шнурок, взяв мило, став на стіл і до лямпочки, ну, типу до лямпочки закинув петлю на шию. І так стоїть, дивиться. І так раз на шкафу побачив віскі і сигари. Так раз подивився, ще раз глянув, і така до нього думка прийшла. І він каже, піду, ай, зараз, каже, зараз повішуся, каже, але ще собі вип'ю віскі і покурю. Перед тим, як вже піду із цього життя. Ну і взяв він, зліз звідти з того стола, взяв він то віскі, взяв він ту сигару, випив, закурив.
І так, глянь у віконечко. Подивився, сонечко світить, пташки співають. А знову випив, знову закурив і каже: о, життя тільки починається. Друзі, на завершення. Запрошую вас приходити до мене на діагностику і разом будемо курити. Як вам така ідея? Поклікайте, будь ласка, ефір. Чи сподобався вам анекдот, чи ні? <clears throat> Розумієте, іноді в житті здається, що повна задниця. Просто повна задниця. І коли ти глянеш десь чуть-чуть, фокус ваш зміститься, ви зовсім по-іншому почнете дивитися на світ. Отож, я запрошую вас до себе на діагностичну консультацію. Якщо ви відчуваєте, що вам геть зле, геть погано, і ви самі не вигрібаєте, будь ласка, пишіть мені в Дірект, я приготовила для вас нові умови. І якщо цікаво, можу запропонувати першим 5 безкоштовну діагностику. Але умови я опишу в Діректі. Тобто пишіть мені, хочу на діагностику, так? І після цього я опишу вам, що потрібно зробити і як зробити так, щоб вона була для вас безкоштовною. Ну а з вами була Ліана Бенько, практикуючий психолог, кандидат психологічних наук, яка чекає вас до себе в роботі. І Боже борони, щоб ви думали про те, що у вас щось не получиться. Пам'ятайте, вихід є завжди. Як Наталочка написала, життя прекрасне. Я дякую вам, Наталю. Ви частинки Бога, і Бог чекає, що ви будете творити разом з ним, допомагати. Не соплі жувати, а творити. Слухайте себе, слухайте свої серця, слухайте свою душу, почуйте. А що вона хоче? Від чого вона співає? Що хочеться їй зробити? І туди ідіть, і нічого не бійтеся. А якщо ви боїтесь, приходьте, я обов'язково допоможу вам справитися. Як неодноразово допомагала своїм дівчатам і хлопцям.
Люблю вас, обіймаю вас і до нових зустрічей. І пишіть в Дірект: "Ліана, хочу на діагностику". Я з задоволенням з вами поспілкуюсь. Гарного всім вечора, нехай Бог береже кожного із вас і огортає своїм покровом Матір Божа і дарує вам всі блага землі. Відкрийте широко очі, посміхніться і рухайтеся вперед. Всім гарного вечора!